Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Грищенко, я керівник відділу навчання в компанії GoIT, і сьогодні з нами постійна рубрика «Історії успіхів наших випускників, наших студентів». Сьогодні у нас в гостях Ліза, випускниця курсу SMM. Ліза, привіт!
Привіт!
Ким ти працюєш зараз і як закінчила курс?
Зараз я працюю на фрілансі SMM-менеджером, співпрацюю з своєю подругою, вона косметолог, і паралельно знімаю контент для брендів.
Угу. Розкажи, яким було життя до IT, ким ти працювала, як взагалі потрапила в IT до нас на курс?
Була студенткою, <laughs> працювала в сфері логістики, останнє місце роботи, але я зрозуміла, що то не моє.
Угу.
То я взагалі так, ці всі перевозки, числа, ну, я більш творча людина. І дізналась про GoIT, у мене чоловік працює у вас. <laughs> Так, і якось він мені: давай, давай, спробуй. Вже давно хотіла, але так на паузі. Думаю, ну колись, колись. І з ситуацією, яка у нас виникла в країні, я вже думаю, ну скільки вже це можна чекати? Вже якщо хочеш, то йди і роби.
Угу. Що було складного, що було легкого, якісь веселі, курйозні ситуації під час курсу? Ваше навчання припадало не на надто легкий період. По-перше, у нас в країні війна, по-друге, були блекаути, і ми все ж таки вчилися з вами. Як вдавалося встигати в дедлайни і бути на заняттях?
Угу. Я взагалі кайфувала, мені дуже подобалась наша Оля, яка нам вела це все, викладач, так.
Викладач.
І важко було в дедлайни вміщатися через ці блекаути, вимкнення світла.
Угу.
Ну так, але ти там йдеш на ту заправку, <laughs> я зроблю тут домашнє завдання. Ну, коли тобі подобається те, чим ти займаєшся, подобається те, що ти вивчаєш, ти якось і з легкістю до цього відносишся, з такою фантазією, о, та я то придумаю, все придумаю, так зроблю. Важко було в плані те, що вимикали світло, але це все було поправимо, так можна сказати.
Угу. Добре. Яка тема, розділ був складний на курсі для вивчення?
Як я вже сказала, більш творча людина, щось з контентом зв'язане, то мені це дуже подобається.
Угу.
А саме таргет, воно більш таке все структуровано, гроші, <laughs> числа, так, <laughs> якісь там ці графіки, то це мені було складно, але нам все дуже добре розповідали, пояснювали, тому все було чудово.
Так. Числа. Супер. Чи пробувала ти працевлаштовуватись в компанії? Чому обрала фріланс? Про цей твій шлях?
Я була спочатку вже настроєна на фріланс, хотілося самостійно спробувати. Це важчий шлях, тому що ти без досвіду, в якійсь там суперкомпанії, можливо, ти будеш під питанням твоя вакансія, але ну, хотілося самостійно спробувати. І я вирішила, була настроєна спочатку на фріланс. Але все-таки я закидала резюме, поспілкувалась, зрозуміла, що все-таки, що ні, я хочу сама.
І так вийшло, що в мене подруга косметолог.
Угу.
Їй потрібно було просування, мені потрібен був досвід, так, портфоліо, проект.
Досвід.
Ми так скооперувалися і вже там 3-4 місяці співпрацюємо зараз разом.
Куди плануєш далі розвиватися? Далі брати якісь проекти, які сфери, ніші хочеш спробувати?
Так, хочу далі. З нею ми вже, ну, так, на паузу, можливо, ставимо. Буду їй допомагати, але вже так вона буде більш сама. Але хочеться, ну, взагалі ніші такі мені подобається дуже знімати контент.
Угу.
Більше хочу піти саме в контент-мейкер. Буду шукати нові проекти, можливо, спробую піти штатним СММником кудись якусь, можливо, в кав'ярню, не знаю, от мені подобається.
Досвіду. Угу.
Фуд-зйомки оці всі, ну, спробую, але так, буду шукати.
Круто, круто, клас. От які люди змушують нас купувати ту їжу, коли ти дивишся на неї і сильно хочеш їсти. Давай поговоримо з тобою про софт-скіли. Які софт-скіли важливі під час курсу, на роботі?
Це дисциплінованість, наполегливість, так, якісь ставити цілі собі по життю, вони тебе і ведуть до якогось результату.
Угу.
Ось. І комунікабельність, мені здається, саме якраз і в SMM, тобі багато де з клієнтами спілкуватись, знаходити спільну мову і якісь вирішувати такі якісь питання, тому що дуже багато, що люди, клієнти самі не розуміють, що вони хочуть.
Обов'язково.
Вони такі, ну, SMM, ну, якісь там фоточки <laughs> повикладати.
Так, реально розуміння немає, типу, поможи мені, да-да-да, в мене є тут сторінка, що з нею робити?
Так, так.
Чи ставила ти перед собою цілі, які, ну, можливо, не які, але яким чином ти ставила, чи ти йдеш до них, так, чи прийшла ти до них?
Перед навчанням ставила ціль знайти діло, яке мене запалює, ну, що мені подобається, від чого я кайфую.
Угу.
Я розуміла, що не хочеться мені займатися тим, ну, що не подобається все життя.
Угу.
Воно і так коротке, це життя, хочеться, ну, розвиватися.
Так.
Ставила за ціль знайти, працевлаштуватися, знайти діло своєї мрії і розвиватися далі. Далі буду також проходити якісь курси, інтенсиви, щоб покращувати. Якщо я хочу виходити на контент-зйомку, то хочу дуже якийсь пройти інтенсив по контент-зйомці. І перед навчанням ставила такі цілі.
Так, і одна з твоїх порад – це не ще проходити якийсь курс після курсу, а відразу йти практикувати свої навички і знання, які ви отримали на курсі.
Так, нам дуже багато давали інформації, дуже багато практики. Все, ну, ми робили на практиці, і в тебе вже після курсу є розуміння, і, ну, куди йти далі. Ти можеш працевлаштуватися Так, а вже так для свого розвитку можна, звичайно, паралельно проходити якісь ще інтенсиви і удосконалювати свої якісь навички.
Давай дамо якісь поради нашим студентам, які розпочинають шлях свій на курсі навчання. Що би ти сказала собі, коли ти починала свій шлях?
Не боятися. Йти туди, якраз таки, куди ти боїшся, значить тебе щось там на тебе жде. Вірити в себе, в свої мрії, не слухати нікого. Дуже багато по життю. Біля тебе крутиться людей, які тебе, ти, ну не треба, ну не треба. А якщо ти хочеш, ти йти туди, куди ти хочеш, і вірити в свої сили, не боятися, і нічого страшного немає.
Угу.
Ти просто живеш життя, яке ти хочеш, і втілюєш свої мрії. Мені здається, воно для того нам і дано.
Так, це найкраще, що може бути.
<laughs> Так.
А оточення твоє близьке підтримувало тебе?
Так, ну близькі, так, люди. Там що там...
Але були люди, які говорили про те, що, можливо, це не твоє.
Так, казали, що скільки зараз цих СММників, щоб прибитись, там щось досягти, та це треба, о, ну таке говорили.
А як ти це сприймала?
Ну, ніяк.
Ніяк. Відштовхувала, прибирала.
Я так послухала, ну, що я можу сказати.
Добре, розкажи, що було легким, класним під час курсу, можливо, декілька факторів.
Саме навчання було класним, легким. Результати також, ну, мені було важливо отримувати зворотній зв'язок від наших менторів, від Ольги також.
Угу.
І це було дуже круто, я чекала, коли там, навіть мені подобалось, коли давали якісь правки, і я розуміла, що, ну, так, і, ну, це круто, я не ну, намагалася не реагувати так, типу, що, це що, це я неправильно що зробила, ні, ну, типу, я навчаюсь, і це круто, тобі дають, тебе виправляють, і ти для цього сюди і прийшов, щоб навчатися.
Ага. Що треба виправляти? Так.
І...
Добре, а давай поговоримо ще з тобою про атмосферу на курсі в одногрупників. Чи був у вас якийсь, наприклад, додатковий, можливо, чат без адміністрації, <laughs> клієнт-менеджерів, менторів і викладачів? Ми знаємо, що таке люблю.
Так, у нас був чат.
Угу.
Ми, напевно, якщо так згадати, то в нас було якесь одне або декілька домашніх завдань, не індивідуальних, як зазвичай, а групових.
Угу.
Що ми якусь книгу потрібно було прочитати, так.
Так.
І ми разом комунікували, то в нас були чати. Але так, щоб ми там сильно спілкувалися, я думаю, кожен був настроєний так на свою ціль якусь, так, і всі йшли.
Угу. Так, на свою ціль 100% ви працювали.
Так, от декілька дівчаток, так ми трішки підтримували зв'язок, але вже все-таки всі так в своєму напрямку.
Працевлаштування і знайти свою роботу. Ну, це круто, це ви молодці.
Так.
Дякуємо Лізі, нашій випускниці, за таку класну історію успіху. Ліза, бажаємо тобі надалі класних проєктів, щоб ти спробувала ті ніші, які ти хочеш.
Дякую.
Змушуй нас їсти, <laughs> купувати ту їжу і все інше. Дякуємо тобі за твою історію успіху, за твій успіх, за те, що ти була з нами на курсі. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, проявляйте активність, напишіть, чи сподобалась вам історія успіху Лізи. Заряджайтеся позитивом, будемо чекати ваших історій успіху. До зустрічі у нас на курсі або ж в таких успішних і класних рубриках. До зустрічі!